Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Футбольна команда «Гірник Кривбас Залізрудком», яка грає у другій лізі, у тридцять п'ятому турі чемпіонату України приймала на своєму полі овідіопольський «Реал Фарма». У домашній зустрічі гірники здобули переконливу перемогу з рахунком шість нуль.
Перший успіх гірникам у домашній грі з Реалом Фарма приніс кутовий. Після його подачі головою пробив Іляшов, поперечина. На добивання встиг Григорик і переправив м'яч у ворота з невеликим рикошетом від поперечини. Повівши в рахунку, криворіжці вирішили не збавляти атакувальні оберти. Після навісу прямо перед воротарем опинився Перін. Він прокинув м'яч у центр, і Іляшову залишилось легким ударом вразити порожні ворота – два нуль. На тридцять третій хвилині трапився автогол. Після прострілу захисник гостей Поспілов влучно направив круглу у власні ворота – три нуль. Цей гол, мабуть, остаточно деморалізував гостей, тому що далі гра йшла лише в одні ворота. Далі після подачі кутового Павлов буквально заніс м'яч у сітку чотири нуль. А потім вже і Перін записав своє прізвище на табло. Перегравши кіпера, він спокійно направив м'яч у ворота п'ять нуль. У другому таймі сенсу у продовженні гри вже не було, тому ще лише один гол гірники записали у свій актив. Це зробив відзначившийся дублем Григорик.
З п'ятнадцятого по вісімнадцяте травня в угорському місті Сегед проходив Кубок світу з кікбоксингу. Про його підсумки наш наступний сюжет.
Протягом чотирьох днів Угорщина була столицею світового кікбоксингу, адже саме тут кращі спортсмени з усіх куточків світу виборювали головні нагороди двадцятого ювілейного чемпіонату світу з кікбоксингу.
Соперники были первые номера как с России, так и с Беларуси, с Польши и с других э, э, стран. Вот. Э, эти ребята также у- принимают участие и в профессиональных поединках, вот, э, занимают там лидирующие позиции. Поэтому э, турнир проходил на очень высоком уровне.
Честь України на бійцівському форумі цьогоріч відстоювало лише шість спортсменів. З огляду на це підсумки турніру для нашої делегації можна назвати вдалими. В активі українців два золота і два срібла.
Несмотря ни на что, наши спортсмены э, проявили э, хороший характер, показали хорошую технику, э, но есть над чем и работать. Э, физическая подготовка требует э, более э, детального рассмотрения.
Провел два боя. Э, В первом бою я боксировал с белорусом. Э, В первом раунде уже сделал нокдаун, но дальше добить не получилось, и победу одержал по очкам. Э, В финал вышел с поляком. Он был ниже меня ростом и старался держать его все время в дальней дистанции и больше работать по корпусу. Э, Сделал два нокдауна и в третьем раунде тоже нокдаун, и э, бой завершился досрочно.
Спочивати на лаврах кікбоксери не збираються, адже попереду у них чергове випробування – відбір на чемпіонат світу з кікбоксингу К один Low Kick, котрий пройде в Харкові.
У ДЮСШ номер десять пройшов випускний вечір. У цей день вітали тринадцять спортсменів, які пройшли серйозні випробування на європейському та світовому рівнях і принесли чимало нагород своїй школі та місту. З подробицями Ігор Кононенко.
Поздоровити із закінченням спортивної школи її новоспечених випускників прийшли батьки, друзі та юні вихованці десятки. У цьому році стіни школи покинули тринадцять спортсменів, які незабаром вступлять у доросле життя. Але для кожного з них ці одинадцять років стануть справжньою школою мужності. Адже це і щоденні тренування, вимогливі тренери, а також злети та падіння на численних змаганнях. І все ж таки ці роки вони будуть згадувати з теплотою та вдячністю.
Тренера здесь очень все вежливые, добрые, ласковые, помогут. Они являются нам как вторыми мамами, иногда даже первыми бывают такие ситуации. Директор, организация вся, вся администрация, все это действительно сделано, видимо, с душой. Оно действительно, знаете, греет нашу душу, когда мы смотрим на кого-то и вспоминаем эти все ситуации. Я очень благодарна за то, что меня родители отвели именно в эту школу, а не в какую-либо другую, потому что эта школа является самой лучшей, здесь самые люди искренние, самые добрые.
Впечатления оставили, безусловно, хорошие, потому что я здесь провел а, одиннадцать лет уже, с самого маленького, и, считайте, ну, ухожу уже во взрослую жизнь. Для меня это самое теплое воспоминание. Это то место, где меня воспитали как характером, так и закалили мой дух. А, Не хочется уходить, если честно. Я думаю, еще буду приходить, буду рад видеть своего тренера и достигать новых целей.
Загалом серед випускників десятки сім кандидатів у майстри спорту України та сім розрядників. Всі вони представники п'яти відділень школи – художньої гімнастики, боксу, тхеквондо, плавання та легкої атлетики. У цей день вони отримали свідоцтво про закінчення спортивної школи та подарунки. В свою чергу спортсмени подякували тренерам за їх терпіння та професіоналізм.
За пятнадцать лет работы, конечно же, э, дети школы стали уже почти родными, потому что мы с ними здесь живем, э, работаем, э, обмениваемся энергетикой, эмоциями, поэтому, естественно, мы уже срослись с ними.
Я думаю, что они не останавливаются на этом достигнутом результате, а будут продолжать еще дальше работать над собой. Я думаю, что они, те навыки, которые они привили в нашей школе, будут пригодятся им в дальнейшем в своей жизни.
Свій подарунок випускникам приготували і ті, хто незабаром підхопить естафету від нинішніх випускників.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.